Отже, сьогодні будемо маринувати перці на зиму. Приготували перець, приготували слоїчки. В каструлю доливаємо, лиємо вісімсот мілілітрів води, двісті мілілітрів соняшникової олії, сто п'ятдесят мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту, двісті грам цукру, шістдесят грам солі, п'ятдесят грам часнику і десять горошків е, духмяного перцю. Тепер це все діло гарно перемішуємо і чекаємо, поки закипить. Далі додаємо перець туди. І в тому суслі варимо півгодини. Довели ось до такої консистенції, типа альденте в нас вийшло. І тепер будемо просто перекладати в слоєчки і закручувати.